Друзі, всім привіт! Усім водіям приготуватися, тому що поліція анонсувала наймасштабніше посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху за останні 10 років. Зміни стосуються майже усіх штрафів, які можуть накладатися на водія. Взагалі змінюється вся система. Будуть штрафні бали. Якщо ви перевищили певну кількість, у вас будуть забирати водійське посвідчення. Також вводиться система доносчиків. Тобто тепер громадяни зможуть фіксувати ваші порушення та передавати до Національної поліції. Я так розумію, їм будуть списувати їхні штрафні бали, а вам будуть нараховувати. Ну, це також було і раніше, що якщо ти зняв відео на свій відеореєстратор з якимось порушенням якогось учасника дорожнього руху, то ти можеш вирізати той кусочок відео, чи проїзд на красний, чи смугу дорожнього, автобусну смугу, і можеш відправляти в Національну поліцію і будуть штрафувати іменно, мабуть, не водія, а будуть штраф стягувати на самого власника автомобіля. Швидкісний режим. Хочуть знизити так званий нештрафований поріг з 20 км на годину до 10 км на годину. Тобто, якщо ви перевищили швидкість на 10 км на годину, вас вже будуть штрафувати. Зараз це 20 км за годину. Також є штрафи, якщо ви любитель подрифтувати. Штраф до 17 тисяч гривень і також є позбавлення прав. Також, якщо ви любитель погазувати, це перевищення шуму, штраф до 34 тисяч гривень. Керування в стані сп'яніння під час воєнного стану – це можливість конфіскації транспортного засобу на користь підрозділів ЗСУ. Також для самокатчиків вводяться певні правила. І, друзі, шини. Увага! Якщо ви не замінили зимові шини на літні або навпаки літні на зимові, штраф до 8,5 тисяч гривень. У разі повторного порушення позбавлення водійського посвідчення. Так що чекаю я на ваші коментарі. І також лайк і підписочка. Всім гарного часу!